Значить, розглянемо на сьогоднішньому уроці побудову графіків і діаграм для таблиць баз даних. Значить, ось у нас я відкрив проєкт, в якому візуалізована табличка Animals. Ми займалися візуалізацією минулого разу з вами. Значить, що ми з вами зараз зробимо? Ми поставимо компоненту, яка буде відображати або ж графік, або ну, якусь діаграмку, там кругову чи стовпчикову діаграмку для таблиці бази даних. Причому по X ми з вами розташуємо ось ці написи, а по Y одне яке-небудь із полів. Зараз візьмемо, ну, абсолютно довільне поле, наприклад, поле size. Для цього з компоненти Data Controls, з вкладочки компонент Data Controls. Зараз шукаємо, де він є, наш Data Controls. Data Controls. Ми беремо компоненту DB Graph. Ось таку ми бачимо компоненточку з вами. Вот. Значить, дана компонента дозволяє будувати графіки, діаграми по любим абсолютно даним. Щоб найпростіше побудувати графік або діаграмку там, ми виконаємо подвійне натискання, з'явиться панель налаштування, тобі ж з'явиться вікно Edit DB Graph 1. Значить, тут є багато дуже різноманітної інформації. По-перше, дві вкладочки Chart і Series. Значить, перша вкладочка Chart має в собі дуже велику кількість ще вкладок, які дозволяють зробити зовнішній вигляд нашої діаграмки, ну, фактично, який завгодно. Ну, от, наприклад, перша вкладочка, яку розглянемо, це вкладочка Titles. Вона відображає заголовочки. Ось ми бачимо, що зараз стоїть, наприклад, напис TDB Graph. Я зараз його зміню. Напишу, наприклад, заголовок діаграми. Да? Діаграм. Вот. Можемо ми вибрати, дивіться, шрифт абсолютно любий. Можемо вибрати колір абсолютно любий. Правильно? Нажати ОК, і він буде ось тут. Можна вибрати бакграунд, да, якийсь то там. От, це для заголовочка. Є, наприклад, що там? Footer, да? І в футері діаграмки ми також можемо що-небудь написати. Правильно? В футері. Так само можна вибрати і border, наприклад, там, да, от самого футера і інші параметри. Значить, ну, найосновніша вкладочка, щоб з'явились дані, це вкладочка Series. Series — це якраз і є самі дані. Значить, ми зараз додамо один із series. Коли нажали кнопочку Add, то з'являється вибір зовнішнього вигляду. Ну, наприклад, там можемо вибрати, скажімо, там бар, це у нас буде гістограма, да? Гістограма в вигляді стовпчиків. Далі, якщо ми оберемо, наприклад, 3D, то будемо бачити звичайну гістограму. Якщо поставимо 3D, то буде така об'ємна гістограма. Да? Далі можна вибрати також функцію, от вкладочка функції. Тут стандартні у нас графіки з'являються. Ну, нажмемо кнопочку ОК і одразу побачимо, що в нас з'явилися якісь то дані. Откуда ці дані взялись? Справа в тому, що коли тепер ми перейдемо в вкладочку Series, от, тут буде дуже багато також з'явиться вкладочок. І основна вкладочка — це Data Source. Тобто Data Source — це фактично джерело ми обираємо, по якому які дані використовувати для побудови нашої діаграми. Значить, зараз тут написано Random Values. Бачите? Random Values. Це означає, що випадкові значення. Да? Випадкові значення. Ми виберемо в даній вкладочці от, в якості даних dataset. Вот, dataset. Виберемо dataset, тобі ж, що буде використовуватися. От я вибрав table 1. Далі labels я виберу name. А по осі Y, наприклад, виберу поле size. Поле size. От. І після цього я, наприклад, що? Нажму Close, закрити. І побачу, дивіться, що зараз графік побудувався по моїм значенням. От видно, що тут є поля BOA, правильно? І у нього 70 значення, правильно? Давайте запустимо, збережемо наш проєкт, запустимо його і побачимо, як же у нас відображаються наші дані на нашій програмці. Причому, дивіться, якщо ми змінимо дані якісь, поставимо, наприклад, тут 30 в полі size для BOA, так? От. От, і введемо ці дані, то одразу побачимо, що на діаграмці воно у нас змінюється, що одразу ж, да, якщо здійснимо перехід на інші дані, бачите, ось. Ось так воно у нас виходить. Ну, тут 3, наприклад, поставимо на 30, нажмемо Enter, перейдемо на інший запис, побачимо, що у нас діаграмка будується відповідно до наших значень.
Значить, можна задати інший вигляд нашої діаграмки. Тобто в даному випадку треба просто, ну, скажімо, перейти в вкладочку Series і або вибрати інші дані, або, наприклад, ну, Data Source, от, скажімо, там Data Time поставити галочку, то відбудеться ну, відображення в часі. Да? Якщо піти в chart, якщо піти в chart, так? Якщо піти в chart, то тут можна, ну, наприклад, там поставити легенду. От легенда у нас зараз відображається. Якщо ми уберемо легенду, то побачимо, що у нас легенда зникне. Правильно? Вот. Можна використовувати і 3D налаштування. Тобто тут zoom — це мається на увазі збільшення. Да? Rotation — це поворот. В общем, горизонтальне зміщення можна, вертикальне зміщення. Тобто робити з нашою діаграмкою ми можемо фактично, ну, все, що нам з вами заманеться. Да? Тобто тут є формат, можна змінювати колір, можна змінювати, ну, абсолютно все, що нам побажається. Причому можна це робити ось таким чином, а можна ці дані редагувати і під час виконання ну, нашого якогось то завдання. Понімаєте? Тобто дуже широкий спектр можливостей і дуже гарні ну, дані для графічного відображення якихось даних, що містяться в таблиці бази. Да? Вот. Ну, ось так. Зупинимо.